Слава Україні! Розпочалась чотириста шістдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація, зазнаючи великих втрат, продовжує застосовувати тактику терору, намагаючись залякати населення України. Близько двадцять третьої години у ніч на друге червня противник атакував Київ дронами «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Близько третьої години ночі російські окупанти атакували Київ крилатими ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, випущеними стратегічними бомбардувальниками Ту дев'яносто п'ять М С з Каспію. Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з П П О складових Сил оборони України усі п'ятнадцять крилатих ракет та двадцять один ударний дрон знищено. Протягом минулої доби противник завдав дванадцять ракетних ударів із застосуванням десяти балістичних та крилатих ракет типу «Іскандер» по Києву, які знищено нашими захисниками, та дві зенітних керованих ракети С триста по Харкову. Крім того, завдав сорок шість авіаційних ударів та здійснив сто сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені мирні громадяни, серед яких діти. Пошкоджено дитячу поліклініку, житлові багатоквартирні будинки, приватні будинки та інша цивільна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили двадцять п'ять ворожих атак. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається сталою. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Ukraine районах. Завдав авіаційного удару в районі Галаганівки Чернігівської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Берилівка, Єліне, Містки, Хотіївка, Тимоновичі, Янжулівка, Красний Хутір та Миколаївка Чернігівської області. Середина Буда, Атинське, Павлівка, Писарівка, Угройди, Краснопілля, Славгород Сумської області, а також Уди, Козача Лопань, Гоптівка, Огірцеве, Гатище, Бургунка, Вовчанськ, Мала Вовча, Варварівка, Бударки, Чугунівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник протягом минулої доби вів безуспішні наступальні дії західніше Масютівки Харківської області та біля Куземівки на Луганщині. Завдав авіаційних ударів в районі Вільшана, Котлярівка, Крохмальне Харківської області та Сергіївки Луганської.
Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Масютівка, Лиман Перший, Кислівка, Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області та Спірного на Донеччині. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Ямполівки, Сіверська та Спірного на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області та Новосадове, Торське, Спірне і Миколаївка Донецької області. На Бахмутському напрямку протягом доби противник завдав авіаційних ударів в районі Хромового, Білої Гори, Олександра Шультиного Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали Краматорськ, Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Часів Яр, Іванівське, Предтечине, Біла Гора, Диліївка, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив, завдав авіаційних ударів в районах Авдіївки та Водяного Донецької області, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Авдіївка, Водяне, Первомайське, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка. Там же ворог завдав авіаційного удару, артилерійських обстрілів зазнали Георгіївка, Мар'їнка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Вугледара, Пречистівки та Великої Новосілки Донецької області. Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Пречистівка та Новоукраїнка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційних ударів в районах Роботине Запорізької області та Берислав, Козацьке, Одрадокам'янка Херсонської області. Здійснив обстріли населених пунктів Ільїнка, Велика Новосілка, Времівка, Зелене Поле Донецької області, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Мала Токмачка та Новоандріївка Запорізької області, Марганець та Нікополь Дніпропетровської області, Зміївка, Весела, Іванівка, Інгулець, Садове, Антонівка, Зеленівка, Дніпровське, Кізомис Херсонської області та місто Херсон. Російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення на тимчасово захоплених територіях Херсонської області. Зокрема, російська окупаційна адміністрація визначила перше вересня цього року кінцевим терміном отримання паспорта громадянина Російської Федерації з обов'язковою письмовою відмовою від українського паспорта. Також місцеві енергетичні компанії повідомляють про обов'язкове перепідписання нових договорів на постачання електроенергії тільки при наявності російського паспорта. Усім українським громадянам, які відмовляються від отримання російських документів, погрожують припиненням постачання електроенергії, депортацією, конфіскацією майна та примусовим виселенням із власних осель.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки, а також чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Нашими захисниками було знищено два ворожих ударних Б П Л А типу «Ланцет» та один розвідувальний Б П Л А типу «Орлан-десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один пункт управління, один зенітно-ракетний комплекс, п'ять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, дев'ять районів зосередження озброєння та військової техніки противника. Загалом українські воїни ліквідували п'ятсот сорок російських окупантів, знищили п'ятнадцять танків, дванадцять бойових броньованих машин, двадцять сім артилерійських систем, два засоби П П О, шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, десять крилатих ракет, двадцять вісім автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!